Лучшим представителям этого фестиваля. Спасибо всем, дорогие друзья. Спасибо всем мариупольцам, которые пришли на этот замечательный гала-концерт. Я благодарю всех и поздравляю, друзья, с праздником, с Днем города. Мы вместе, мы в составе единой Украины. Слава Украине! Слава Мариуполю!
Завжди Chervona Ruta – це суспільно-політична подія. Вона перебудовувала свідомість людей, тисячів, ще до початку незалежності України у 89-му році у Чернівцях, потім у Севастополі, коли російські регулярні війська кидали бетонні плити на наших хлопців. Вистояли і подали правильну культуру, культуру добра, культуру любові, яка зняла агресію, яка довела, що українську пісню, українську музику, українську культуру, український багатонаціональний народ треба любити і пишатися.
Першу нашу зустріч у ніжнім сяйві зоряних ночей, немов роса котилася з пелюстки, і сльози щастя падали з очей. Та щастя десь метеликом за тіло, чи я його хлюпнула через край.
Ми дякуємо вам, хлопці. Герої не вмирають. Хвилина мовчання. Герої не вмирають. Слава героям! Слава!
Ну, з чого, як правило, я починаю свій виступ? Слава Україні! Слава нації! Україна!
Кров вже не кров, а просто лава. Тримає прапор синьо-жовта балаклава. Кричить Україні героям слава тим, що стоять, і тим, що вже впали, в якій сотні їм було все одно. Перші, другі, всі в небесі давно. Вони просто бились, не боялись, на що йшли, добре знали, вони бились за твоє і моє. До болю, за свободу.
Твою й мою, за волю, все, що в нас було і що є, з самого роду, все перемогли в бою, але цілим народом.
Дякую! Зараз хотілося би порушити трошки правила цього фестивалю.
Ой, на тихій воді русалки збирали, ой, на тихій воді русалки збирали.
Давай, покажи, такий, такий, погуляю, як земля твоя цвіте, а ти все щастя тебе.
Дякую, Маріуполь!
Це моє небо. Ви просто чудові! Вище! Це моє небо. Як тебе не любити, моя рідна Україна, де мої брати і сестри, рідний дім.
Слава Червоній Руті! Слава Маріуполю! Слава Україні!